Так. Надо найти зараз музику без авторского права. Наверное, классическую поставлю. Вот эту вот. Ну, давай. Вниз. Вот так вот. На минус 10. 18 децибел.
Коротше, це сьогодні, а не завтра. Сьогодні 6, це 6, 3 червня, понеділок, на часах 16, 17:04, сьогодні 24 год. Це обзор, який должен був вийти ще у суботу, ну, виходить сьогодні. Давайте подивимося, що я накупляв. Кидаємо часи. І так, першим ділом подивимося на отакий хромакей. Так, мама, ти знімай мене. Опа. Так, хромакей.
Шапка.
А?
Шапка на голову.
Ні, це в такому пакеті. О.
Ой, що ти людей пугаєш?
Ого.
І для чого він?
Це зелений фон.
А,
Це зелений фон, бачите, маленький.
ага.
Маленький зеленый фон.
Не простыню, а цим. Только щоб он больше був.
Да. И он специально надетый. А если тебе надо синий цвет, а не зеленый, так вот он, бадабуди бадабудай.
Ну. А он и маленький будет.
Синий. Не, он специальный маленький.
Знаєте, що я думав?
Где же по пояс.
Що до цієї штуки, все ж до хромакея треба купити парову гладілку. Що от конкретно не хватає парової гладілки, щоб розглажувати ці неровності. То що вони будуть конкретно мешать врізувати потім з хромакея чоловіка у виді мене. Ну що, можно сохранить проект, сохранить как. Этот компутатор. Так, видео. <clears throat> Жду свого часу. Обзор на хромакей и одежду. Переименовать Ctrl-C. Проект, Ctrl-V, сохранить. Рендер.
<clears throat> Ну, обычный интернетовский рендеринг. Customization. Пускай все. Хотя тут можно добавить, тут можно поставить 50, 24. Поставим чуть получше аудио, чтобы было там прям по максимуму воно. Чого б не, правильно? Так, система. Тут можно графического процессора доступный CUDA. Можно использовать CUDA. Чи куда? CUDA. Кто як скаже, короче. Я называю CUDA. Куда? Куда и откуда? Окей. Browse, куда? Видео. Час, обзор на вещи, окей. Сохранить Ага, отмена. Выбрать все. Рендер. Все как надо называется. Тут все. Сделано. Куда? Окей, да, customization. Куда, да, куда? Рендер. По сути, должно зарендериться все быстро. Привет, Катька. Давно не бачились. Щось ти давно на стрім не виходила. У мене от тут нова обстановка. Я вже все по-новому делаю. <laughs> Андрій пише, що я гандон, <laughs> не отрицаю книги. Не навчився так нормально читати. Я бесполезный в этой жизни. К сожалению. <laughs> Купив собі хромакея, Катя. Зараз до рендру відосика обзора. І чуть-чуть одежди купив собі на цьому в материку. І треба ще зараз зняти смішний ролик. У мене, оказується, появився другий телеканал, на який я знімаю безмовний контент. Чисто, тільки безмовний контент, і треба туди записати ролик. Здрасте, курочка гулі. Так що зараз будемо ще записувати ролик, возможно, теж це все в ефірі, а потім після этого ми будемо його теж монтувати. А в тебе що, Катя? Та чим ти можеш бути зайнята, Катя? Не бреши хоч. Совість май. Не будай, не буди, не гуди, не буди, не будай, буда, буди.
И не ври тоже. Курочка Гупі, що це у тебе за такий інтересний вещь виліз? А ёлки, це що за смайлик? Як його розуміть? Давайте поотвечаем трохи на коменти. Уже давно, уже давно такой вещью не занимался, як ответы на комментарии. Вже забув, коли таке було. Втомився сьогодні жесть з тим ремонтами машини. Ужас. Что тут мне пишут? Я уже давно комментариев не читал. Так, политические комментарии. Я даже зачитывать не буду, просто отошлю цим людям сердечко. Хай порадуются в цій жизни хоть чому-небудь. Хоча бы моєму сердечку. Як можна їсти тальку з сардельками, так їсти нельзя. Пишу, чого? А чого не можна їсти тюльку з сардельками? Хто запрещає? Мне кажется, це не под запретом. Так, виключаємо звуки робочого стола. Глянемо, будемо дивитися з комп'ютера, як іде стрім. Чи все good. І будемо відповідати на коментарі. Ой, я в ефірі. Монтю відос. Чо нам Катя не пише? Люди, чого лайки не ставите? Укр, да, я українець. А. Так, я не з міста, я з села, Житомирська область, Коростенський район. Напишіть мені фідбек, як мене видно, як мене чутно. Як вам мой фон ззаді? Дивіться, скільки гітар. Там гавайська гітара, ікона. Ну, прям мода стиль. <laughs> Мода стиль, люди. Катя ушла, обиделась, наверное. Та и хер с ней. Хтось пише: красава. Спасибо за поддержку. Дякую за підтримку. Я сьогодні як поміняли шарову, як на світ народився. Я вам кажу, я звик, що камера там, і дивлюсь в ту сторону. Цікаво розмовляєш. Спасибо, Юрка. Hello from Slovakia. Slovakia, hello. Интересный фон. Спасибо, спасибо. Чому на суржику? А чого б не ДНЗ? Чого б не?
Що запрещає? Наоборот, надо продвигать свою родну мову. Я всю жизнь говорив на суржику і, ну, типа, не збираюсь этого менять. Це моя фишка. Мені це нравится. Я думаю, люди, які мене смотрять, їм теж інтересно подчерпнути часть української культури, яка розвивалася на Житомирській області. Якісь інтересні слова, словішки і так далі. Це у вас такий говор, чи ти? Ні, це у нас так говорять. У нас так говорять. Представляєте? Мало хто вірить, но це так. Несколько районов так говорять у нас. То есть це довольно велика територія. Це прям цілий діалект по області. Ну, хто був у Житомирі, вони мені часто пишуть: "У Житомирі так не говорять". Ну, ідіоти, одним словом. Ну да. На якому хочуть і розмовляють. О, чистий український. Да, Житомирська область прям чистий український. Без сомнений. Без. <laughs> Хто путешествовал по Житомирській області, даже в Любарському районі, який вже близький до Хмельницького, да, нема там української мови. Там очень много неукраїнської мови. Ну, я не знаю, де знайти чистий український язик. Його нема. Хіба що, може, десь в центральній Україні. Напишіть, в кого розмовляють чисто українською. Возможно, хтось нас дивиться, в кого всі люди прям шпарять українсько чисто мовно. Напишіть об этом, не мовчіть. Так, а я читаю коментарі. Який здоровий і корисний обід, а гречка приготовлена руками мами. Це смакота. Мамі і батьку привіт з Хмельницького. Дошли много сердечок. Напишу, обов'язково передам. Передам. В нас Львові. Да в Львові не говорять українською. Ви чо? Там того такого нет. Там своя якась сверхмова. У мене був, я на стройці колись работав, і в мене був гуцул, зо мною робив. Це ужас. Во-первых, он шпарить як таратайка. А во-вторых, там столько неизвестных мені слов. Ну, типа, ужас.
І ще він старався не говорити. Ну, то есть, типа, я йому казав: "Ти так не говори, <laughs> бо я тебе не понимаю". Он бувало, що казав, там щось подати йому надо було, ще щось. Ну, разом работали. Я вообще не понимав, що він хоче, то що я його слова не понимав. Я йому казав: "Ти можеш хоч трохи старатися українською мовою говорити, щоб хоч трохи понімати друг друга". Говорять, гуцул — це не Львів. Не знаю. Я дивився, якісь мені попадалися ролики з Львова, короткі, шорти. Та там вроді теж українською не говорять гуцули. Там у них свій діалект тяжкий, да. Ну і в Львові теж проскакують всякі слова. Так що, ну, даже в Львові чисто української немає. Дякую, що сказав, який ключ ночью з собою брати. Сьогодні ночью буду, но не сам. Хтось мені написав, коли я ставив акумулятор і відео записав. До побачення, в мене 1%. Пока, курочка Гупі. Удачі тобі, щастя в жизни. Пускай всегда з тобою буде удача. Ми будемо за тебе держать. Ох ты мой кулачки. Погнали читать далі. А мне тут хлопець клас. Що дякую за підтримочку. Дякую. Підтримочку. Спасибо людям, хто мене підтримує. До свидания, курицька. Курицька гупі. Курецька. Що тільки робиш? На біржу бігаєш і їси. Да. Некоторые люди так мне завидуют, що я безработный і вкусно їм. Що це просто капець. Так, приємного, дякую. У мене телефона в дві руки. <clears throat> Дякую, щоб быстрее писать. Тем временем у нас скоро видео буде готове, да? Сколько там процентов? 86. Хорош, ще трошки. На гітарі. Колись іграв, да. Очень много колись іграв на гітарі. У мене там. Як мені встати? Отак от. Там видно акустическу, електро, 12-струнну і гавайську. І там ще збоку не видно справа коло акустическої. Класическа вона в чохлі, її не видно, вона запакована. Привіт, Іван. Що так, це я читав?
Раньше я очень много играл на гитаре. Напиши «Дима Вознюк под гитару». Найдется 140 видео. Там канал Дим Гитара. Канал называется. Кстати, ссылка є в шапці профиля и в описі до трансляции тоже. Три крапки. Отут, наверное, три крапки. Три крапки отут нажимайте. Чи отут. Опис. І заходьте там. Там є ссылочка на мой другий канал гітарний. Возможно, ще добавлю ссылочку на канал, на який я типа всякие шорты скидываю безмолвные. Ну, там таке, конечно, надеюсь, он развіється в чот полноценно. А у нас уже ролик готовий. Давайте, люди, перезапустим трансляцию, будем викладати ролик и общаться. Да, погнали.